У дев'яти південно-східних штатах США відновлюють ліси болотних сосен. До приходу європейців ці дерева охоплювали тут територію завбільшки триста шістдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів.
Um, in the mid nineties, uh, we were down to a low of around three million acres of longleaf.
До середини дев'яностих років залишилося приблизно дванадцять тисяч квадратних кілометрів лісів з болотними соснами. Завдяки спільній роботі з організацією America's Longleaf ця територія збільшилася до двадцяти тисяч квадратних кілометрів.
And, um, through collaborative work with the America's Longleaf Restoration Initiative, we're now at about five million acres of longleaf.
Болотні сосни відрізняються від інших хвойних дерев великою пристосованістю до пожеж. До того ж вони дуже глибоко пускають коріння, тому здатні переживати урагани й торнадо. Однак молоді саджанці не встигають виростати, бо їх затінюють інші швидкорослі дерева, тому лісничі розчищають території для болотних сосен. Відродження соснових лісів також важливе для збереження різних видів тварин, зокрема рідкісних дятлів флоридських, соснових змій і суходільних черепах-гоферів.
Protecting the ecosystem, you're also, you're not just protecting the tree, but you're also protecting a suite of species that occur along with longleaf.
Відновлюючи екосистему, ми захищаємо не лише дерева, а й багато видів тварин, які живуть серед болотних сосен.
До дві тисячі двадцять п'ятого року на південному сході США заплановано відновити ще двадцять тисяч квадратних кілометрів лісів із болотними соснами.